Лисиця охороняла, охороняла миску з сухим кормом, а потім зрозуміла, що все-таки дівчатка крупніші за неї, да? Крупніші дівчатка, з ними не поборешся. Взагалі-то це я насипала для білочки корма. Голодаючі наші. Ви вже третій раз їсте. Я розумію, що ростущий організм. Лисичка психувала. Ну, лисичку, щоб заспокоїти, треба просто достати телефон. Все, починаєш знімати, лисичка в нас спокійна, не грається, не кусається. <laughs> З пустою мискою, ну що робить? Там нема вже нічого. Кайра, там нема вже нічого. Лінда в нас трошки жопатішіша, крупніша, це Лінда, а менша це Кайра. Була третя сестричка Берточка, ну, вона ще після ентериту, видно, в неї якісь пішли ускладнення, вона і не поправлялася, і худесенька була, і кволенька. Ми її окремо тримали і годували спеціальними кормами, лікували. Ну, все закінчилося погано. Ну, такий він ентерит підступний. Він дає ускладнення, розрушає все всередині. Хтось оговтується, хтось ні. Перехворіли вони всі. Тільки один хлопчик, він зараз у сім'ї ще з одним хлопчиком, забрали їх зразу. Він зовсім навіть і не захворів. Він з ними їздив і в лікарню, то що ми їх всіх же ж відправили, що ж їх по одному туди-сюди возить. Вже як один захворів, зрозуміло, що всі захворіють. То перехворіли всі, а він ні, був в такому нездоровому колективі, не захворів. Зараз в нього все добре, він зроблений, вакцинки зроблені, живе в сім'ї з братиком, не з братиком, з водним братиком, від різних у них, так сказати, матерів, але були в нас разом. Ось Кайра і Лінда. От дивіться, Кайра і Лінда, лахматі бородатіки. Третя була Берточка, така ж схожа. І здогадайтеся, хто ще від їхньої мами. А від їхньої мами ось ці два красавця. Оцей Гарчун Том і оцей Грем. Що між ними схожого, скажіть? Аж нічого. От диви, возмущається. Аж нічого між ними схожого нема. Гремчик і Томчик. І ось о, Кайра і Лінда. Де схожість? Нуль. Да, Том? Отакі в нас цуценята. Все, сидіть, всіх викурили, четверо вас залишилось в вольєрі, а всі по тісних вольєрах тісняться. Ну, тепер вони зато на вільному вигулі. Я йду зараз додому, вони залишаються на території. А ви сидіть. Бандота, бандота. Грайтеся.
Лялечка ось лежить, наїлася і відпочиває. Том такий ти став якийсь. Був спокійніший вроді. Он. Ну, ще ж і передо мною вони ж задаються. Все, всім гарного вечора, чи хто в який час доби подивиться, всім гарного часу доби. Передає привіт хвостатий притулок. Діліться в соцмережах нашими відео, будуть додаватися читачі. Це буде розвивати наш канал. Може, з часом почнемо заробляти на рекламі.